Знімайте то все. Як воно пахне, дивіться. А дивіться, я хочу зробити таку фотографію, запам'ятати, що... Дивіться. А! Отак. Фотографуйте мене. Ха-ха. Чорне золото Бойківщини. Отака нафта б'є з-під землі. Ха-ха. Це би, звичайно, слово може всі намастити. Ні, є фотографія. Зробили? Клас. Все. Тепер знімайте, знімайте то все. Як воно пахне, дивіться. А тепер кажуть, аби то відмити. То є. Що, аби то відмити, то треба що? Брати того болото. Бо інакше не з болота. З болотом. Десь. Так. І таке того каміння. От, о, і добре відчув. Бо інакше не відпустить. Зараз. Я. Нічого, нічого. То є. Я не знаю. Але я впевнений, що наші діти тому знайдуть, як застосувати, продати і з того копійку мати. Побач. А ну побач.